Не хватило мені розуму F чотириста в гаражі приліпити до швеллера. Сили нема. Нас двоє не можуть попхати. Припнули до форкопа. А ну давайте легонько вперед. От форкоп. А ну почекайте, почекайте. А ви ручник зніміть. Чекайте, чекайте. Щось дуже кепсько. Давайте. Став на нього, би не шпренькнув часом в машину. Все, все, чекайте ще. Давайте, бо він на другу запригнув сторону. Все, все, стоп. Бля, F чотириста. Ледве відірвали машиною.